Христос посеред нас. Дорогі наші краяни, брати та сестри, сьогоднішнє Євангеліє розказує нам про віру одного сотника. І сутність її в тому, що він визнавав Господа, Бога всемогутнім владикою. Тому й просив: скажи тільки слово, і одужає отрок мій. Вірую, що все тобі підвласне, і все слухається погляду твого. Такої ж віри від усіх вимагав і Господь. Така ж сама віра має бути і в нас. І кому є така віра, той ні в чому не має нестачі, і що тільки попросить, все отримує.
У цей день Святою Церквою молитовно прославляються пророк Амос, який жив у восьмому столітті до Різдва Христового, святитель Іона, митрополит Московський і всієї Росії чудотворець, про якого дізнаємося із п'ятнадцятого століття, мученики Віт, Модест і Крискент, які жили близько третього століття. А також ми особливо вшановуємо пам'ять першого митрополита Київського, святителя Михаїла. Згідно літопису, святитель був родом із Сирії. У дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році владика Михаїл прибув з Корсуня разом з іншими священнослужителями до київського князя Володимира Великого, щоб охрестити руську землю. На долю першого київського митрополита випало нелегке, але благодатне служіння. Він завзято обходив найвіддаленіші кутки своєї митрополії, невтомно проповідував святе Євангеліє, хрестив і навчав новонавернених, засновував перші храми та духовні школи. У самому Києві на честь свого небесного покровителя святитель заснував Михайлівський Золотоверхий монастир, а також Видубицьку та Звіринецьку обителі. Стародавні перекази свідчать, що святитель Михаїл був мудрий і тихий, та водночас справедливий. Відійшов у світи Господні перший митрополит Київський Михаїл п'ятнадцятого червня у дев'ятсот дев'яносто другому році, залишивши по собі добру пам'ять серед нащадків. І його було поховано у зведеній князем Володимиром Десятинній церкві. А згодом у тисяча сімсот тридцятому році за часів лаврського архімандрита Романа Копи мощі святителя Михаїла перенесли до Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. У наш час на честь справжнього князя церкви Христової митрополита Михаїла побудована Михайлівська церква у Києві, яка стала центром сестринства та милосердя.
Цього гарного літнього дня свої іменини відзначають християни, які мають імена Іона, Вітта та Лазар. Наше вам шанування. А преподобний старець Ісаїя повчає нас: не сперечайся один з одним ні з якого приводу. Не кажіть погано ні про кого, не осуджуйте і не принижуйте нікого, ні словом, ні серцем, не нарікайте ні на кого, не підозрюйте нікого ні в якому злі. Тоді серце ваше отримає благодать Божу.